Так, ну що, той пасажир стоїть вже замотаний. Собачка вже на своєму робочому місці. Рей, ну ти дійсно сідай як це саме. Так, що у нас тут вийшло? Ну, ось так воно виходить. Це я не старався. Ну, старався, не старався, воно працює, мені цього досить. Мені цього досить. Ось, дивіться, як воно в натурі виглядає, переходи, все розстроєний. Лучше б я не піскоструїв, бо так піскоструїв, що аж трісло, блядь. Ай, ну ладно, так буває. Ну ось, ця балалаєчка, це на ній лежала. Їй досталося. Ну, ключик це я нарочно. Так, все, хлопці, дякую за перегляд. Не знаю, як воно зложиться. Кому треба, звертайтесь. Телефон знайдете або на каналі, або знайдете, коротше. Все. Все, він накачав. Ось той шланг, що я казав. Тоненький. Все. Щоб не сказали, що там якісь приховані моменти. Так, зараз краги візьму, вибачте, не підготувався. В прямому ефірі що-небудь відпісочимо. Ну, собачка вже понял, що что-то не то. Блять, станок розібраний. Сейчас пісок буде і в жопі. Так, що тут все видно вам, кран відкритий. Там отак от на півшишечки відкрив. Тікай. Тікай, Рей. Мутно, того, що вас стрейчем замотав. Я, чесно кажучи, нічого не бачу. Ось так виглядаю. Краги зараз вдінем. І вперед. Тікай. Рей, тікай. Попробуємо в прямому ефірі що-нибудь дунуть. Це я вже питався, ключик он то трохи досталось. Ну, судя по тому, що піску мало, ви бачите, що я тільки, тільки питався. Ну, з чого начнемо? Ну, давайте класично. Повідбивати стару краску і шпакльовку. Хоч. Блять. Выключилась камера. Короче. Ладно, попробую малого попросить, чтобы смонтировал. Як її взять? Вона ж так удобно дуже. Все буду робити лівою рукою, правою буду вас. Все, очі.
Так, є, да? Хватить з вас. Побачили, що воно працює. Все, телефон мій знайдете, якщо треба кому. Звертайтесь. До побачення.